Всім привіт! З вами Кирил Мішалкін і ви на каналі Ukrainian Voices. В цьому відео ви побачите сім порад від психологів з SHO центру. Це будуть поради про те, як покращити ментальне здоров'я та як подолати труднощі. Гарного вам перегляду!
Кожній людині потрібно мати якусь свою крапку балансу. Щоб її отримати і постійно підтримувати себе, потрібно робити якісь речі, які зможуть вам допомогти себе емоційно стабілізувати. Це може бути техніки глибокого дихання. Вони робляться що, так, що е, робиться глибокий вдох, пауза, потім видох і опять пауза. Це може бути техніки переключення уваги, які допоможуть переключитися з проблем, які, чи стресу, які у вас є. Обов'язково потрібно займатися фізичним навантаженням, уникати е, яких токсичних людей, да, і спілкування з ними, а е, навпаки спілкуватися з тими людьми, які більш позитивні, які більш ресурсні для вас. Ознайомитись з техніками відновлення своїх ресурсів і постійно себе відновлювати.
Дуже багато людей думають, що е, підлітковий вік починається тоді, коли починаються проблеми. Підлітковий вік рахується з десяти, дев'яти десяти до дев'ятнадцяти років. І е, найтяжчим періодом і найскладнішим періодом я би назвала все-таки з дев'яти до чотирнадцяти років, тому що відбувається е, скачок гормонів. І е, ті батьки, які рахували свою дитину, е, скажімо так, гарною дитиною, яка вчилася, яка намагалася, яка старалася, вона відчуває пресинг цих гормонів, і вона відчуває напругу від навчання, втому, і тому відбувається таке, скажімо, формування е, поведінки, яка е, відповідна підлітковому віці, починається більш агресивна поведінка, дитина починає сепаруватися. І тому більше сварок між батьками, більше і дітьми, більше незгод, незгоди між ними. Що би радила батькам в такій ситуації? Починайте займатися своєю дитиною з маличку. Тобто покажіть їй, що ви готові завжди її вислухати, запитуйте її про її інтереси, про її захоплення, не лише про школу і про навчання. Тобто це основна тема, як ти вчишся, як ти, чи ти написав домашню роботу, чому в тебе не п'ятірка, а запитуйте про те, що дитина відчуває, з чим дитини проблема. Якщо є проблема з якимось предметом, то допомагайте репетиторами. Якщо є бажання піти на якісь гуртки інші, а не займатися тим, чим дитина займалася все дитинство, підтримуйте свою дитину. Давайте їй якісний час. Тобто дитина має відчувати підтримку, має відчувати, що батьки зацікавлені в ній.
З маличку, і що вона може прийти до батьків з будь-якою своєю проблемою, і вона буде почута, батьки не будуть її критикувати, вони їй допоможуть розв'язати питання. Коли додається дитині, додаються права, тобто важливо їй додавати більше прав, тому що формується особистість, і не забороняти все підряд, сформувати оточення, з якого би дитина брала, скажімо, гарний приклад, сформувати оточення дорослих, з яких би дитина могла брати гарний приклад, і сформувати оточення підлітків. Додавати відповідальність, якщо додаються дитині права. Погрози, диктат, маніпуляції на підлітків не діють. Тому варто вчитися домовлятися. І пам'ятайте завжди, що з дитиною все ок. Починаються проблеми тоді, коли дитина перестає відповідати вашим очікуванням від неї.
Для того, щоб діти адаптувалися у новий, у новому середовищі, для того, щоб їм краще було сприймати інформацію, для того, щоб у дітей було якомога більше можливостей працювати головою, <laughs> ментальною <laughs> своєю стороною, потрібно розвивати дрібну моторику. А дрібна моторика – це наші ручки. І все, що ми робимо їми, все, що ми робимо дуже дрібними речами, воно все зв'язано з нашим мозком і допомагає в повсякденному житті і в навчанні. Сьогодні на нашому занятті ми будемо робити з звичайних пластикових пакетів маленьких, ми будемо робити рибку. Але щоб її зробити, треба попрацювати і ручками, і диханням, і трошечки включити свою логічне своє мислення, і попрацювати і з клеєм. Тому різні види діяльності включають наші уроки. І розвиток дрібної моторики – це ну, дуже важливо. Я не одна, я так вважаю, це науково доказано, що якщо дитина багато робить руками, то вона і успішна в навчанні, ну, більш за все навчанні, поки вони діти.
Наша психіка так е, збудована, так запрограмована, що іноді або періодично нам треба долати якісь труднощі. І е, це нормальний стан, психіка має справлятися, в принципі, з труднощами, опрацьовувати їх і е, йти далі, жити далі. Але трапляється так, що деякі труднощі ми не в змозі подолати, так, е, не маючи якихось наслідків. І іноді на психічному рівні це відображається якимись процесами, якимись емоціями, яким ми не можемо дати назву, ми не можемо зрозуміти, що з нами відбувається. І в ці моменти ми, в принципі, можемо звернутися до фахівців, які зможуть подолати, які зможуть з нами подолати ці наслідки якихось подій, яким психіка прийшлось опрацювати. Подолати не просто наслідки, а зрозуміти, що зі мною відбувається все абсолютно адекватно цим неадекватним подіям. І це дуже-дуже важливо. Ще одна така невеличка порада, яку б я хотіла б дати. Ми всі тут в чужій країні, також ми всі, ну, для когось вона стала вже рідною, для когось ще ні. І ми іноді, знаєте, дуже багато стикаємося з тим, що нам говорять, не порівнюй себе, себе там ні з ким, не порівнюй, тільки порівнюй себе з е, своїм минулим або собою, там, наприклад, вчорашнім. Ми можемо це робити, ми такі, знаєте, вже в полоні таких стереотипів, але коли ми порівнюємо себе з кимось, ми можемо зрозуміти, а що є в тому, що мене привернуло увагу, а що є в людини, якої я можу навіть заздрити. Може, це якийсь корисний стиль, стиль життя, може, це якась методика, як вийти з того чи іншого стану, або чогось, або якісь здобути якісь навички нові. Тобто ми можемо вирішувати вам, порівнювати чи не порівнювати, але іноді ми обкрадаємо своє життя на предмет дійсно гарних наслідків або потреби в тому, щоб з кимось ідентифікуватися. Ну, коротко кажучи, брати з когось іноді приклад. І це не завжди про нездорове відношення до себе.
Я завжди раджу всім прислухатися до себе, тому що насправді ми всі знаходимося в дуже незвичайній важкій ситуації. І ті речі, з якими ви раніше могли впоратися самостійно, зараз потребують уваги фахівця. Якщо у вас є бажання, просто знайдіть час і сміливість звернутися до фахівчині або фахівця ментального здоров'я. Порада, яку ви можете робити самостійно, вона в тому, що будьте до себе більш уважні. Зараз незвичайні обставини. Зараз треба а, звертати увагу на психологічну гігієну, також само на як всі а, основні питання вашого життя. Тому, якщо у вас поки що нема відгуку а, працювати в групах або зустрічатися з кимось, хто навчався вам допомагати, хто вас супроводжував, я вам пораджу зробити одну просту вправу.
Поставте в себе на мобільному телефоні в якийсь час будильник і напишіть назву будильника «Як ти?». І кожного разу, коли ви чуєте цей будильник, звертайте увагу на три речі. Як живе ваше тіло, що воно відчуває, чи йому тепло, чи воно гарно розташовано, чи воно втомлено. Відчуйте свої емоції, що у вас на душі насправді, про що ви зараз живете, який ваш емоційний стан. А також зверніть увагу, які думки в цей час. Якщо ви людина, яка любить вправи з рефлексії, запишіть, занотуйте це все, щоб потім повернутися і побачити зміну своїх станів. Якщо нотувати для вас це занадто, просто приділіть дві хвилинки собі, проживіть себе тут і зараз. А в цілому я хочу навіть наголосити на тому, що зараз ситуація такого рівня, що ви не повинні а, рухатися самотужки. І для цього і створено було наш центр, де ми з радістю вас чекаємо.
Для нас, українських жінок, кулінарія, кухня – це є номер один в наших українських родинах. І я хочу сказати, що, наприклад, кулінарія – це не тільки є приготування їжі, а це також є таке, така ціла терапія по концентруванню своєї уваги на текстурі продуктів, на ароматі, на відкритті потім в своїм споживанні цього смаку різноманітного. Це відволікає людину від а, стресу, тривоги, якоїсь різної непевності, і це відновлює. А, також приготування наших українських страв, чим ми часто займаємося на групі, дозволяє нам зберігати оцю нашу українську а, ідентичність, а, повернутися в своє родинне тепло, свою родинну сім'ю, яку ми залишили в Україні. І це допомагає нам тут віднаходити свою домівку і краще і швидше адаптуватися в цьому суспільстві, в якому ми знайшлися.
Якщо е, ваша дитина відчуває е, складнощі з питаннями інтеграції, налагодження спілкування, якщо вона просто хоче з кимось поговорити, але не може поговорити з вами, то можете приходити в центр Voices Ukrainian і записуватись на прийом, на консультацію.
Більшість батьків чомусь бояться розмовляти з дітьми про інтимні речі. Вони не називають речі своїми іменами, придумують якісь прізвиська, бояться відповідати на дитячі питання, вони їм здаються незручними і непотрібними. Замовчування призводить до того, що діти не володіють інформацією і не можуть пояснювати, називати речі своїми іменами. Тому я працюю над тим, щоб діти розуміли, що таке статеве виховання, чим дівчатка відрізняються від хлопчиків. В цілях безпеки діти повинні це знати.
Ще в нас в центрі проходить гра «Лісові комерсанти» для дітей. Гра чудова, розвиває дитячі здібності в підрахунку. Діти вчаться інвестувати, починають розуміти, що таке налоговий інспектор, що таке налоги, як отримувати гроші, куди гроші можна витрачати, куди, як їх заробляти. На звичайній грі, яку придумав наш український бізнес-коуч, ми вчимося таким поняттям, як фінансова, фінанси та економіка.
Ну а на цьому все. Сподіваємося, це відео було для вас корисним. Дякуємо за перегляд і побачимося в Ukrainian Voices.